Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз знаходимося в Нідерландах. Приїхали на одну із дуже таки відомих і великих автоплощадок, які займаються автопродажею беушних автомобілів. Це є фірма Indewal. Ось, до речі, стоїть мій Меган, який проданий, але бачу, він ще не доставлений на німецьку автоплощадку. Думаю, сподіваюся, що сьогодні його заберуть. І сьогодні приїхали, нам потрібно оглянути. Передзвонив до нас чоловік, цікавиться Теслою Model S сімдесят п'ять. Зараз ми приїхали, нам вже дали ключі від даного автомобіля і йдемо його шукати. Зараз ми знайдемо, оглянемо автомобіль і вже більш детальне про цю машину вже розповім пізніше. Обов'язково закину відео про стан автомобіля, можливо, когось зацікавлять будь-які інші автомобілі електричні, дизельні, бензинові. Можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Фірма називається Indewal. Можете зайти до них на автоплощадку indewal крапка ен ел. Також в описі під відео я закину посилання на цю автоплощадку. Кого зацікавить будь-який автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном автомобілів вже близько п'ятнадцяти років. Доставку автомобілів також робимо особисто. Розмитнення, е, розмитнення і сертифікація. Це все також ми підготовлюємо всі документи для наших клієнтів. Тобто людина приїжджає, ми віддаємо автомобіль повністю з всіма документами, які потрібні для того, щоб поставити їх на облік. Отже, зараз ми знайдемо серед всіх цих автомобілів нашу Теслу, яка нас цікавить, і вже будемо її тоді оглядати. Дякую. Так, звернулися до, за допомогою, тому що ходимо, ходимо, блукаємо, не можемо знайти. Звернулися за допомогою до людини, яка працює на даній автоплощадці, і ось вже підійшли до нашої Тесли. Зараз її перевіримо на стан лакофарбового покриття, заряд батареї, проїдемося і вже більш детально розповім вам далі. Ще раз доброго дня. Знайшли ми даний автомобіль, який нас цікавий, який цікавий нашого замовника, який зателефонував і вислав нам сам цей автомобіль. Так, дійсно, при огляді автомобіль, якщо не міряти на стан лакофарбового покриття, ну і в принципі не придиратися до різних таких дрібних м, потертостей і царапин. Ну, автомобіль ідеальний, але, на жаль, е, при більш такому детальному огляді е, ми вирішили даний автомобіль не купувати, а будемо їхати на іншу е, автоплощадку. Салон, правда, салон дуже гарно виглядає, білий перламутр збагачує е, сам об'єм салону, тобто він біло-біло-білосніжний. Як ви бачите, ну, ідеальний, його відчистили. Видно, що автомобіль полірували, тому що пройшлися одною пастою і полишали голограми. Тобто зробили це не ідеально. Має притертість на задньому правому бампері і крилі. Е, також висвітлює помилку на щитку приборів по суперчарджер, тобто був десь невелике мало Д Т П, при перевірці з правої сторони є підкраси. Тобто і ми вирішили даний автомобіль не купувати. Це є дві тисячі вісімнадцятий рік. Пробіг має сто тридцять тисяч. Ось такий автомобіль ми оглянули. І, в принципі, будемо зараз вертатися до інших двох Теслів, які теж ми сьогодні зранку оглядали на іншій автоплощадці. Будемо вибирати вже з цих двох. Там є такий самий дві тисячі вісімнадцятий рік чорний колір, правда, з чорним салоном, і дві тисячі вісімнадцятий рік з білим таким самим біло-перламутровим салоном, ну не тільки сидіння, але й і ковролін. Правда, його буде потрібно зробити гарно детейлінг і почистити сам автомобіль. Так має і потертості і на передньому бампері знизу. Ось тут у нас є потертість переднього бампера. Е, так як я говорив, права сторона фарбована, і на задньому е, правому бампері теж є притертість. Отже, всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Посилання на дану автоплощадку, яка знаходиться в Нідерландах, називається вона Indewal ен ел. Я скину в описі посилання на цю дилерську автоплощадку. Кого зацікавлять будь-які автомобілі, можете телефонувати. Приїдемо, оглянемо. Якщо автомобіль сподобається і вам, і мені, і технічно буде стан ідеальний, зможемо його викупити і пригнати вже в Україну. Дана автоплощадка готівки не бере, тобто тут все потрібно проводити через банк, ну це теж не є проблема. Це теж не є проблема, це все зробимо, це все виконаємо. Е, потрібно буде проводити все через Германію. Це не є проблема, просто потрібно буде тиждень-два для того, щоб це все організувати. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую за увагу.